Вечное солнце.
Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Рука Ируксоса.
О, я знал, что ты придешь.
Друзі, нажимаємо кнопку «Прийняти». Хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, що нам потрібно буде в цьому завданні зробити? В цьому завданні нам потрібно буде роздобути якусь там шкатулку. Друзі, коротше, бачите оце місце на карті. Біжимо туди, а вже коли я буду на місці, далі продовжимо і поговоримо, що там нам потрібно роздобути чи розрушити. Друзі, дивіться, виходить, бачите, да, я от тут знаходжуся. І, друзі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно розбити кристал, який знаходиться ось тут, в цій будівлі, будемо так говорити. Повертаємо наліво сразу. Друзі, тут є монстри, я монстрів вже зачистив, так, щоб не тратити час ваш і свій, щоб сразу показати, що потрібно зробити. Друзі, перед тим, як ми взяли це завдання, нам дали ось тут кірку. Друзі, що нам потрібно зробити нею? Просто підбігаємо до цього кристалу, нажимаємо правою кнопкою мишки. Зараз я вб'ю цього монстра і продовжуємо.
Это заклинание еще не готово.
О, ще є сундучок, зараз відкриємо. Випаде. Друзі, нажимаємо правою кнопкою мишки по цьому кристалу, розбиваємо його <clears throat> цією киркою, якою нам дали. Після цього появляється отакий монстр, нам його потрібно вбити. Зараз дам чувачку паті, він теж походу по завданню цьому. Старався друг, допомагав мені тут теж монстрів вбивати.
Это заклинание еще не готово.
Друзі, ми взяли цю шкатулку. Дружбан теж взяв цю шкатулку. Так що і ви також беріть цю шкатулку і все. Друзі, зараз ми подивимося, що тут в сундучку. Нічого такого хорошого немає, якась сфера, да? Да, якусь нам сферу дала. Друзі, дивіться, далі відкриваємо карту. Показує нам на карті, що нам потрібно вернутися до того самого NPC, де ми брали це завдання. Після цього ми виконуємо його, можливо, далі буде у нас додаткове завдання відкриється. А, ще я хотів би сказати вам, що з цих монстрів, які от тут знаходяться, от навіть, до прикладу, все, оставлю мітку, вибив от такий ітем предмет. Рвана демонічна кожа. Так що, друзі, будемо, мабуть, вже це завдання виконувати в наступному. Після цього маю на увазі. Так що, друзі, все, біжимо на карті, ще раз показую в цю зону, здаємо завдання і там вже зустрінемося. Друзі, добігаємо, тобто навіть не добігаємо, забігаємо в селище, де ми брали це завдання. Селище ночних охотників. Друзі, на NPC нас вже, ви бачите, очікує. Підбігаємо до нього.
Так, вибираємо.
Мир тебе, друг.
Навіть не вибираємо, бо тут нема що вибирати. У нас одне тут завдання в нього. Віддаємо ітем предмети, нажимаємо кнопку "Завершити". Також, да, відкривається додаткове завдання, яке ми будемо виконувати вже в наступному відео.
Да хранят тебя предки.
А на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.